Підсилення для захисників. Волонтерська група з Великої Британії продовжує надавати допомогу Україні. Цього разу в межах благодійної акції «Пікапи для миру» вони передали ще 26 позашляховиків на потреби українських військових. Ініціатором акції є фермер з Британії Марк Лерт. Він багато років поспіль з 2014-го підтримує українську армію та разом зі своїми друзями передав уже ювілейний 500-й автомобіль на ЗСУ. Волонтери не купують машини спеціально, а віддають власні та відразу перефарбовують їх у зелений колір. Крім того, завантажують авто гуманітарним вантажем.
We have, over the last 2 years, we have brought together about $5 million worth of aid, which it's not just trucks.
За останні 2 роки ми зібрали близько 5 мільйонів доларів, щоб допомогти Україні. І це не тільки машини.
We bring a lot of medical aid, a lot of very specialist medical aid, which perhaps is quite scarce to get here in Ukraine.
Ми привозимо багато спеціалізованої медичної допомоги, яку, ймовірно, дуже рідко можна дістати тут, в Україні.
But apart from that, many other items, whether it's clothing, whether it's spades or chainsaws or anything to help the soldiers at the front make their life a bit easier.
Окрім того, ще багато іншого: чи то одяг, чи то лопати, чи бензопили, будь-що, щоб солдатам на фронті було трохи легше.
Благодійники переконані, цей транспорт допомагатиме українським захисникам виконувати бойові завдання, зокрема евакуацію поранених військових та цивільних, а також переміщувати техніку. Машини розподілили між бригадами відповідно до запитів, які вони скерували до Львівської ОВА. Цього разу позашляховики поїдуть до захисників з 24-ї бригади імені короля Данила, 110-ї, 150-ї та інших військових формувань.
Це вже 17-й такий їхній конвой за 2 роки. І це сотні британців, які сім'ями приїжджають і бачать, що таке держава. Вкрай важливо, що вони це роблять самостійно і від серця. Британія завжди була лідером демократичного процесу. І мені дуже приємно, що і зараз вони приїжджають і вірять в нашу спільну перемогу, про що говорять вголос.
За значну підтримку підрозділів Збройних сил України та активну волонтерську діяльність в умовах війни голова ОВА Максим Козицький вручив Марку Лерду нагрудний знак від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. А також вперше на зустрічі з іноземними волонтерами був присутній духовий оркестр, який виконав для гостей кілька музичних композицій. Волонтери наголошують, що підтримка армії – це один з ключів до перемоги України, а тому зупинятись не планують. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.